Ну що, мої королеви, я як і обіцяла сьогодні, будемо готувати пишки. Королеви всі мають вміти готувати пишки. І щоб я такого не чула, я не вмію, я не знаю, я не можу. Все ви знаєте, все ви вмієте, все ви можете. Так, для того, щоб приготувати пишки, треба одіти перше гарний такий фартушок. До речі, мені його подарували. Вам потрібно пів літри кефіру, бажано жирного, якщо маєте стару сметану, підійде. Така ось неповна чайна ложка без гірки соди, столова ложка цукру, чотири стакана борошна. Ось таких стакана.
Угу.
Найперше виливаю кефір.
Ні, перше ти муки даєш.
чотири стакана муки.
Не всі, даєш половину.
Галя вирішила мене...
Половину.
Я колись Галю навчила, вона мене вчить.
Так.
Так, чотири з тих чотирьох стаканів я дала половинку сюди.
Так.
Виливаю тепер кефір сюди.
Так.
Весь.
Все до граміночки.
Та ясно? Кефір сорок шість гривень.
Ну.
Літра. Скоро буде.
Так, і ще й там літри немає, я тобі хочу сказати.
Так, кефір.
Так.
Даємо сюди цукор. Столова ложка у мене.
Так.
Я роблю одну порцію. І даємо соду. Соду ви вже знаєте, Галя вас вчила, і я вас навчу. Соду берете на руку, отак поливаєте. Я зараз знаю, що ви мені зараз напишете, що якщо є кефір, нащо там гасити оцетом.
І газ. У нас такий рецепт, що потрібно.
У нас такий рецепт, ми знаємо так, ви хочете, можете не гасити, але робіть, як вам горе королева.
Так.
Королеви мої, обов'язково приготуйте оці пишки, навчіть робити своїх дітей, і всі будуть задоволені.
Хватить оцту. Так.
Так, все, погасили і тепер будемо замішувати.
А що ти рукою не виминаєш?
Я перше буду, перше буду вінчиком, отако роз...
Я мовчу, мовчу. Так.
До речі, кавалє, королеви мої, ви знаєте, що в нашій тусовочці з вами є один король, називається Тарас Херсона. Тарасику, привіт, бо він обіжається, він каже, а що тут таке королева? Тут і король є, то вже можна і сказати королева і король. Я казала Тарасик, що я виправлюся. Він каже, ну я подивлюся. Я не чекала Тарасику до ранку, я вже виправилася.
Так.
Вот, так.
Бачите, отак вона розмішує, тому цілу муку ми не давали, щоб контролювати, яке буде тісто.
Звідки то я думала, розкажу.
Так? <laughs> Ну, я тобі трошки помогу.
Так, тепер беремо далі оце борошно, що у нас є. До речі, багато, багато хто з нашої кавалерки, е, з Галіної кавалерки, з нашої, вже готував ці пишки, і у всіх все гарно виходило.
Все не висипай.
Всі були задоволені. А хто з вас Мої королеви, мої любимі. Не пробував, обов'язково спробуйте. Рекомендую від щирого серця, будете дякувати, будете руки цілувати за такий рецепт.
Кавалерочка, дивіться, є один...
Яка то кавалерочка, королеви, майте на увазі, що це тісто, чим довше стоїть в холодильнику, воно тим краще, тим смачніше.
Ой, куролєви. Так.
Бачите, файний кефір. Все-таки було пів літри, бачиш, Галя? Тому йде більше муки.
Угу. Так, і я хотіла сказати, куролєви, якщо би в разі чогось ви дали чотири е, стакани муки, і тісто було зарідке, не бійтеся, підмішуйте ще, давайте муку.
Та то мої королева має розуміти, що думаєш. Не ж бачу, що тісто рідке, має бути тісто гарно замішане, але не забите.
Ні, ні в якому разі.
От бачите, вже ось тако мені буде добре.
Файно ви.
Так буде мені добре. І що я вам хочу сказати? Отакій королеві, як мені, роблять зауваження. Ще королеви, бо, бо вони в, в моїй тусовці, значить вони королеви. Що мені Максим, як виросте, згадає, що я його зранку не будила, їсти не давала, за руку до школи не вела, в дубку не цілувала. Пані Оксаночко, не переживайте. Якщо б ви слідкували і знали, що я вже трьох дітей, можна сказати, вибавила, виховала.
Правда.
І тому я знаю, як дітей треба виховувати. Я вам сьогодні говорила, ви де були на тій лекції? Де ви були, коли була лекція про дітей? Дітям в одне місце лізти не треба. Хай будуть самостійні, хай розуміють, що вони мають приймати всі рішення самі, мають по тому житті крокувати, жити, а не чекати, що хтось щось принесе, подасть і забере. То, що Галя це все робить, це не мої проблеми. Це Галіні. Максим, знаєш, мама цього робити не буде. І коли Галі немає, Максим все чітко мені встає, ходить, робить, чи мені каву дає.
Сам.
Тому не робіть з дітей своїх трутнів.
Так.
І мені не говоріть, що як я виховую, чи так, чи не. Ні одна мама для своєї дитини поганого не хоче.
Сто процентів.
Жодна мама. Просто кожна мама мусить дбати про якесь благополуччя, про якесь гарне життя для своєї дитини, тобто повести на море, гарно одягнути. А це все, як ви знаєте, коштує гроші. І тому та мама мусить ті гроші заробляти. А якщо мама буде нянчитися з дитиною двадцять чотири на сім, то хто буде заробляти ті гроші і хто буде ту дитину кудись возити? Тому дитина має рости, рости собі має, не треба лізти в одне місце. Сам виросте, сам буде давати собі раду, ще мені дякую скаже. Бо ви мені написали, що вам ваші діти вам це згадують.
Отаке тісто.
Ну це і ваші діти, це ви їх так виховали, вони вам згадують. А я вважаю, що так буде правильно.
І якщо він мені згадає, то надаю йому по задниці, знаєте як. Але він цього не згадає.
<laughs> Та нічого не буде згадувати.
Тому що був Сергій, був Аркадій, ви що думаєте, я їм вставала, готувала, подавала. Вони в мене взагалі були самостійні, вони самі готували, самі вставали, самі від мене вигрібали. А я читала нотації, я читала їм лекції.
<laughs> Як треба?
І за що вони мені зараз вдячні.
Сто процентів.
І, а Максим знає, бачить таку модель мою поведінки, Максим бачить, як я це все роблю, як є відношення в Сергія до мене, в Аркадія, тому він іншим не буде. У нього нема шансів бути <laughs> іншим. Так що все, кавалери, лекція Антону з моїми ді-, з дітьми закінчилася.
Сто процентів.
Тісто таке вийшло. Я його накриваю рушничком і в холодильник, і воно стоїть до завтра. А завтра будуть пишки з бульбою, з капустою і грибами, і мо-, може з м'ясом.
Бульбою і з... Як може з м'ясом?
Ну, може.
А я м'ясо кому зварила?
Ти взагалі-то м'ясо твоє, ти хоч ти його хотів.
Я ж тобі сказала, на пишки я варю.
Ну то хай буде, а то так мало тіста на всі начинки.
Ну. Нормально, а скільки тобі треба?
Так що, дорогі мої королеви, стріпуйтеся, для тих пишок вам всього-навсього потрібно, трошечки вам потрібно цього. Часу приділити. Кефір, кефір потрібен, оцет потрібен і кефір, оцет, оцет, му-, той, сода, мука.
Сода, мука.
У всіх вдома це є. Якщо не маєте кефіру, маєте сметану, можете сметану дати, буде по-багатому взагалі. А завтра, як зготуєте, спечете, ті пишечки посмажите, ви будете самі в шоці, які вони смачнезні. До речі, навіть кавалерка пробувала пишки не смажити, а пекти. І теж виходили добрі.
В духовці.
Так що лекція завершена сьогоднішній день.
<laughs>
Я вже сьогодні виходити з лекції <laughs> не буду. Але якщо у вас є до мене запитання, будь ласка, любу критику я вислуховую і дуже возмущаюся, бо і в мене є на все с-, а знаєте, чому возмущаюся? Тому що в мене на все є своя точка зору. Ви мені тако кинули свої, свою точку зору, ну а я вам хочу відповідати, то не від того, що я взлилася на вас. А Галя знає, я промовчати не можу. Я хочу зразу відповісти, тому що в мене на все є своє бачення.
Угу.
Хтось виховує дітей по одному, хтось виховує дітей по іншому. У мене своя методика. Мет-, методика виховання дітей від королеви. Діти мають що їсти в теплі, в спокої, в добрі, все. І хай вчаться, хай будуть самостійними. У нас була позавчора ситуація. Максим приходить, мама, дай їсти. Добре, що буде? Що є? А у нас було що? Зупа овочева, капуста тушена і...
Перерахували. Каша е, з тунцем, е, булгур.
А, і був, і був булгур з тунцем. Дитині нічого не підійшло. Я скажу, вибачте, іншого меню в мене для вас немає. Я кажу, Галя, навіть не думай. От, три варіанти.
Ні, він мене.
Нічого не, ні, кож-, нічого не підходить.
Так.
Помоги собі сам, іди бери яйця, готуй собі. Я тобі нічого готувати не буду. Або їж то, що є, або... І, і не тому, що я така лінива, йому не хочу готувати, а тому нема чого свої коники показувати. Зготу-, їда нормальна, а то, що він хоче лаваші, гамбургери, ще якусь фігню, ні.
Так само Моніка постійно казала, що вона овочеві зубки не їсть, овочеві не їсть. Я зготувала, нагодувала дитину, то вона не казати, що там овочеве, я щось придумала, їла. Моніка раз вдарила сильно, в неї її сильно боліло. То все тут в голові. І ми не могли нічим її заспокоїти, вона була дуже тривожна, навіть мама не могла її заспокоїти. Я просто взяла ватний диск, придумала, що то якесь лікарство, поставила їй, все, прийшло, болить, ні, не болить. Ну, бачите. Тому королеви, королеви всі мають бути хитрі, навіть Сергій вже казав. Розумні, самостійні, любити себе. Не зациклюватися на дітях, бо це, ви знаєте, це, ну, це невдячна справа, ніхто потім дякую це не скаже. Діти не, і вони не мають говорити дякую. Вони просто мають тішитися, що в неї, в них є батьки, діти просто мають тішитися, що вони там вчилися, що мають спогади, мали дитинство, а не, ні, діти точно не згадають, що ви йому під ніс давали їсти. Оце вони точно вам не згадають.
А я думаю, мені згадай.
Та-та. Я ще не чула ні одної мами, і ні від, ні від однієї мами, щоб дитина згадала, чи ні від одної коліжанки я не чула, щоб вона згадувала, що її мама під ніс давала е, їсти. Згадувала мене одна коліжанка, як вона в ванні тряпочки смок. Мама давала тряпочку в ванну і вона бавила. Зато згадувала. А їду, що давали, підносили, ні. Тому не робіть самі своїх дітей калік. Діти все розуміють, все знають, вони маніпулятори шитті. Маніпулюють страшне діло. Так що, кавалер, а що, я, я ще королеви спати не йду, у мене ще куча роботи.
Ну, кажи, ну, добраніч. Яка кавалерочка? Курлєва. Ага.
Я, знаєте, так відриваюся час від часу від якоїсь роботи і виходжу до вас з лекціями. Саме останні одна коліжанка мені не дзвонить і не говорить: Свята, що там таку фігню виговарюєш? Ти таке, що ти щось здуріла, що ти таке записуєш?
Ніхто нічого не дзвонить і не каже.
Ніхто мені нічого не говорить. Я тут, знаєте, розійшлася. Розійшлася. Ну, може, хтось позвонить, щось скаже мені, Свята, втихомирся. Але я дякую, але я дякую вам за лайки, мої королеви.
Куліжанки, стріпайтесь.
За що ви мені лайки, сердечки підтримуєте в моєму такому баченні. У мене, може, таке нестандартне бачення, а може стандартне, я не знаю, може ще хтось з вас точно так само е, розсуждає, як я.
Ні, не стандарт.
Але я така, яка є, і мене зробили таким життя. І я така нестандартна взагалі дівка по відношенню до всього, у мене на все своє бачення, мені ніхто не насуне своє. А хто каже, е, до речі, ще мої королеви мені пишуть: Світлана, ну ви ж сказали, що не треба ні під кого підлаштовуватися, ви Галю е, наганяєте в спортзал. Я кажу, ну так вона би не хотіла, вона би не йшла, просто вона таку, така теж маніпулятор, вона тут не хоче, а тут іде. Але я сказала, але мама краще знає.
Та сто процентів.
Сказала в зал. А сьогодні, бачите, сидить хатня, а Галя каже: ти знаєш, Наталя, я, напевно, що й в п'ятницю піду, мені навіть сподобалось. Ну скажи, Галя.
Та голов... перебору не було.
Головне встати і прийти в зал. Коли ти вже в залі, ти вже працюєш. Тому, кавалерочка, ой, королеви мої любимі, королеви, ідіть, будь ласка, в зал, підтягніть своє тіло, зал – це здоров'я, там не обов'язково сильно себе перенавантажувати спочатку.
Та. Та.
Трошки прес покачали, трохи на біговій доріжці навели, там якісь гантельки, там когось запитали, як що робити.
Ви будете самі від себе кайфувати, бо в здоровому тілі здоровий дух. От сказала, то сказала.
Я т- отут, тут я тебе підтримую. Хто ще не був в спортзалі, спробуйте.
О, хоч когось.
Я кажу, головне до того підходити поступово і помаленьку. Не за один раз все, а потім вже ясно, що охоти не буде.
А ви, а ви собі уявляєте, королеви, а якщо ви підете зі своїми дітьми, з доцями, з синами, як вони вами гордитися будуть?
А так?
Бо ви який ви їм гарний приклад показуєте.
Так.
Незалежно, скільки вам років. До речі, серед моїх королев є старші поважні королеви, які тільки після п'ятдесяти років тільки почали ходити в бані, там, в спортзали, плавати в басейні, відпочивати, насолоджуватися життям. Бо після п'ятдесяти, ну, на мою думку, життя набуває зовсім інших таких кольорів, інших, інших фарб набуває. Воно стає зовсім інше. Тобто ти вже розумний, ти вже самостійний, ти вже знаєш, чого ти хочеш, і вже твої прицепи трошки теж самостійні. Тому можна жити, поживати. Тому готуйтеся до... Готуйтеся, бо коли буде п'ятдесят, ви будете жити на, взагалі на, на цілу, на цілу повну. Тому вже відтепер готуйтеся е, свої малечу окремо, самі стаєте самостійними, заробляєте, любите себе і живете. Так, це було сьогодні виступ, лекція від Світлани. В загальному. Закінчуємо мою лекцію. Королеви мої, на добраніч, цілую вас, люблю, обнімаю, гарних вам кольорових снів, щоб гнида не бушувала, щоб всі ми були здоровенькі, живі і найшвидшої нам перемоги.